Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому телеканалі «Реальні новини UKRAINE». Отже, давайте підсумуємо вчорашню нашу розмову щодо Зеленського і Трампа. Якщо говорити в контексті того, що тільки нам допомагають, а ми всім винні, звичайно, що це ні. Америка, звичайно, нам допомагає фінансово, але не забуваймо той період часу, коли ми віддали свою ядерну зброю, і перевести це в долари, яка сума виходить. Давайте разом з вами це і зробимо. Отже, ми віддали сто вісімдесят сім балістичних ракет. Україна здала бойового урану та плутонію в чистій вазі на сімсот сімдесят мільярдів доларів за курсом на двохтисячний рік, а зараз це в рази більше. У виробах боєголовках це майже один і один трильйон доларів. Тактичні плутонові заряди від п'яти кілотон до ста п'ятдесяти кілотон ніхто навіть не рахував. Носії ядерної зброї Р вісімдесят шість сім, виріб сто і Ту двадцять два, Ту сто шістдесят від вісімсот мільйонів до мільярдів доларів віддали Кремлю. Тобто, якщо від цієї суми відняти мікроскопічні тридцять шість сорок шість мільярдів американської військової допомоги, то ви розумієте все ж таки, що це не є такі великі кошти і винні ще нам. Ну, ви розумієте, якщо б ми від початку вимагали більшого, то нам би дали достатньо ще в дві тисячі двадцять другому році. Тому що зброї в Америці вистачає навіть на війну з цілим ще на той час Радянським Союзом. Тому, відповідно, ви розумієте, які запаси в Америці є. Це не було ніякої проблеми. Ну, але вже як сталося, так сталося, вже зараз пізно про щось говорити, зараз приходиться тільки виправляти ситуацію. Е, варто пам'ятати і говорити, що немає тут ніякої глобальної змови. Це просто міжнародна скоординована політика. І е, те, що зробив Зеленський у Овальному домі, це просто показало те, що ми не готові йти на будь-які умови, ми просто готові в першу чергу захищати свою країну в своїх інтересах, тому що тут стоїть життя людей головне, на першу чергу, а не просто розмови пусті і битва за ресурси. А паралельно після тієї розмови, яка відбулася у Білому домі, наш е, співвласник Монобанку Олег Гороховський оголосив збір на ядерну зброю. Звичайно, як виявилось, потім це був жарт, але, але, ось я вам зачитаю, за десять годин на ядерку задонатили десять мільйонів гривень. А станом на ранок першого березня гроші внесли близько сімдесят тисяч учасників шістдесяти одної країни світу. І вдалося зібрати двадцять три мільйони гривень. Звичайно, що ці гроші потім перевели на Зе Се У і на волонтерів, які допомагають нашій армії. Ось так то наші люди завжди готові і реально повірили в те, що можна купити ядерну зброю. Всі хочуть цього, щоб гарантувати безпеку нашій країні.
А паралельно після перемовин в Америці наш президент поїхав вчора в Англію, де в Лондоні він зустрівся з нашим екс-головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним. Він тепер посол в Британії. В ці дні зараз в Лондоні будуть активно обговорювати Україну, бо це є ключова тема. І що зауважив Залужний? Що ця війна нас випробовує на стійкість і мужність і показує справжніх друзів України. Також вчора відбулася дуже важлива подія для України, тому що Україна і Велика Британія підписали угоду про надзвичайну позику у два і шість мільярда фунтів стерлінгів. Це приблизно три і два мільярда доларів для оборони. Це посилання на прес-службу Міністерства України. Для підписання зустрілися канцлерка казначейства Великої Британії Рейчел Рівс і міністр фінансів України Сергій Марченко. Ну, що хочеться сказати. Звичайно, Великій Британії низький уклін, що вона сприяє нам, допомагає. Не забуваємо також все ж таки, що позика, вона є позика. Це не просто дарують гроші і потім не потрібно віддавати. Тобто там ми не знаємо деталей, звичайно, не озвучили для нас. Можливо, пізніше озвучать, але все ж таки вони допомогли, вони молодці, тому що нам потрібно прямо і зараз. Але нам все одно прийдеться це віддавати, само собою. Ну, тобто ми розуміємо, що безплатно нічого немає, а те, що ми в свій час не подумали і віддали ядерну зброю, ну, уже нічого зараз, зараз не зміниш, можна тільки виправити після війни, коли буде на це час. І у другого березня сьогодні у Великій Британії відбудеться Європейський оборонний саміт. Наш президент проведе переговори з прем'єр-міністром Кіром Стармером і прем'єркою Італії Джорджіо Мелоні. А також до сьогоднішнього саміту доєднаються представники Франції, Німеччини, Данії, Італії, Туреччини та України. Після зустрічі Стармера з Дональдом Трампом до списку учасників додалися Нідерланди, Норвегія, Польща, Іспанія, Фінляндія, Чехія, Румунія і Швеція. Отже, друзі, як підсумок хочеться сказати, що все буде добре. Все буде добре, тому що нас не зламати, ми є сильна нація, ми нація переможців. Ми не можемо інакше тільки як перемогти в цій війні. В війні за свою країну.
Тому що в нас найкраща армія в світі, в нас найкращі люди в світі, які знають і пам'ятають, що їхня земля одна єдина, і кращої землі не буде ніколи. Я всім вам дякую, а ви будьте з нами на нашому телеканалі, коментуйте, підтримуйте нас і лайкайте. Телеграм-канал також підписуйтесь на наш канал. І очікуйте цього тижня наше відео більш масштабне, яке ми для вас готуємо. Я думаю, вам сподобається. Ми будемо з вами обговорювати ті теми, які вам також цікаві. Ви також можете пропонувати свої теми для нас, і ми будемо разом з вами їх обговорювати. Можете задавати питання, будемо також відповідати вам на ваші питання максимально детально, як тільки це можливо. Всім дякую і гарного дня!